Економічної політики і діяльності.
Розбійник, розбій громади. Прошу отця, тож ваша заслуга у закладенні основ молочарської кооперації.
Пам'ятаю, ой, пам'ятаю, перша молочарська спілка. Все це зароджувалося в мене на парафії, в Завадові. При чительні «Просвіта» першого падолиста тисяча дев'ятсот четвертого року. Тому передувало різного роду конференції про молочарство, кооперацію. На початках було досить важко. Ми збиралися в чительні і сиділи, чекали, щоб хтось приніс молока. Але з часом, з часом пішли газдині, господарі. Діти почали приносити в збанках молоко, підписане на бляшанках, номер, вливати в центрифугу. Все варто було бачити, там варто було бути. З однієї сторони велика центрифуга гуде, там корбу великої масляниці крутять, діти чекають на солодку маслянку, там тискач витискає жовте, смачне масло, його загортають в пергаментний папір, ставлять дерев'яні ящики. А що атмосфера, жарти, спів український наш. То варто там було бути. А що важливо, все те було хосенним і рентабельним на будуче для нашого села.
О, пане Бачинський, отче Нижанківський, в добробуті народу, прошу панства, його сила і значіння. Зрозумів це наш чоловік і двинув з просоння та взявся завпадливо до діла. Ось я писав у газеті: позбавлений вищих верств великих капіталів промислу і торгівлі, дев'яносто п'ятипроцентовий хліборобський нарід.
Здвигнув хліборобство, використовуючи новітні технології, рільничий промисел, щоб скріпити всі віти ремесла і спільницьким ладом добувати матеріальні средства та капітали, щоб станути сильним в одному ряді з культурними народами. Підтримаймо наш нарід.
Підтримуємо.
До праці над самим собою хай береться до пізнавання засад новітньої господарки, створення власного спілкового капіталу, організації скріплення рідного ремесла. Наш край має покритися кредитними, ремісничими, молочарськими, торгівельними спілками. Саме тому маємо переглянути свої сили, свою працю та її висновки.
Тож, е, саме час, пане Меценасе, уладити хліборобську виставу. Нехай весь світ побачить нашу силу, наші здобутки. І тим самим ми зрівняємося з іншими культурними народами у русі до свободи і волі. І дійдемо до моменту вселюдського поступу.
Це буде перший крок. Крок до задуму у напрямку доброму. Це варто записати для цієї першої проби. Мусимо подати е, зразки нашої е, завсігди доброї продукції.
Так.
Тому я вважаю, е, рільничо-промислова, торгівельна, реміснича продукція, до якої нарід наш виявляв завсігди незвичайний хист і цікавість. Все вартує. В кожнім разі дасть нам та вистава спроможність подати, якщо не суцільний, е, то зразковий образ нашого економічного розвою, який буде приготуванням для будучої великої, повної краєвої господарки. Як ви, панове, на це?
Добре кажете, отче Остапе, і я пропоную, щоб до комітету нашої вистави ми залучили наші заслужені громадські організації.
Так.
Краєвий союз молочарський.
Кликну, кликну.
Е, записуйте. Отже, Остап, так. Е, Краєвий союз молочарський. Е, також потрібно долучити філію товариства «Просвіта», е, філію товариства «Народний дім», власне, в якому ми сьогодні є.
Обов'язково.
Е, також потрібно залучити Стрийський Боян.
Так, так, помаліше.
Так.
Так.
Товариство «Міщанська бесіда».
Згідний з вами.
Підтримуємо.
А як ви дивитеся, щоб долучити гімнастичне товариство «Сокіл»?
Звичайно. Обов'язково долучаємо. І ми ні в якому разі не можемо забути про товариство руських женщин.
Звісно.
Вітаємо, панове!
Цілуємо ручку, пані.
Чую, що про наше товариство йде мова.
Запрошуємо.
Так, так.
Так.
Вельмишановна пані Бачинська, вельмишановна пані Бобикевич. Мова йде про першу хліборобську виставу, яку маємо облаштувати тут, у Народному домі. Сподіваюся, для нашого жіноцтва буде багато роботи. Прошу собі взяти гаряче до серця. Це почесне завдання. Знаю, що пані Осипа вже не перший рік головує в товаристві руських женщин. Мали би сте разом з жіночою громадою освідомити навіть о вазі такої вистави для нашої будучності.
Так, пане меценате, так.
Панове, діло, за котре беремося, не є легке, тому що вимагає багато труду, а й коштів. Сподіваюся, нам в пригоді стане наша улюблена дитина, каса задаткова. Наші робітники добре знають, що працюють заради послуг. Пане меценате, це ж ваші слова, з бідними політики не зробиш.
Вміє сказати.
Так?
Так. Добре.
Отже, я вважаю, що кожен гріш має йти на розвиток нашої громади, оскільки це є дуже важливо, що наша вистава проходить без підтримки держави і краю, але є дуже важливою для нас.
Згідний з панею. Але мусимо звернутися до суспільності про матеріальні пожертви. Для цієї справи люди нас зрозуміють і будуть посилати датки. Ми певні, що і наші суспільні інституції сповнять цим загляді свій обов'язок. Так було завжди. Так маємо зробити зараз. І так буде і на майбутнє.
Сподіваюся, що наше жіноцтво дасть собі з цим раду.
Однозначно.
Важливо й те, що е, поруч зі мною буде Оля Бачинська. А пам'ятаєш, Олю, як ти вправно зуміла зорганізувати збірку грошей для українських сиріт?
А як же пам'ятаю? Хоч то тяжкий обов'язок стояти кожної неділі під церквою з пушкою скарбницею і неупинно повторяти «Прошу дати на сироту».
І таке було.
Хто знав, що про мене люди подумають, але було чим дітей нагодувати і в що одягнути. Та й ти, Осип, не сиділа, склавши руки, хоч так молодо овдовіла, але погодилася на головство у товаристві руських женщин, а також допомагаєш в асекураційному товаристві Дністер, говориш з людьми, переконуєш їх у важливості страхувати власне житло.
Так, Олюсо, як справилися тоді, то і тепер не осоромимося перед громадою.
Звичайно, справимося.
А мислю, мої поважні пані, пане Меценасе, отче Остапе, про те, що про нашу виставу ми повинні розповісти по всій Галичині. І обов'язково подати інформацію у нашу місцеву газету «Господар і промисловець» і зазначити, що зібраний матеріал буде розподілений на дві частини. Перша – господарство рільниче, і друге – промисел рільничий і ремесла.
Виставці рільники мають викликати до рідних лося і принести його в малих снопах. Можна принести овочі, насіння, ріжне господарське приладдя.
Квасолю яську.
Куди без неї? Е, засоби пасічництва. Я би міг показати, що вартують мої улії, віденські, з поверхом улій, моє приладдя пасічницьке. Панство, в доброму розумінні цього слова можете на мене покластися.
Е, панство, знаєте, пропоную ще також долучити наше Деревне виробництво, наше гончарство, яке можна показати у вигляді макіти, мисок, ринок.
Кошанка.
І, звичайно, ми не можемо забути про мосяжництво.
Осяжно.
Так, вірно підказуєте. Це і перстені, це і гудзики, і запонки, хрестики, медалі різного роду прикраси.
Мудро, мудро.
А ще полотна, виткані
Оце.
О,
нашими селянками, волоси льону, овей. Е, радо приймемо ліжники, берети, ткацькі знаряддя.
обов'язково.
А ще обов'язково мусимо зробити відділ нашої орнаментики. Вишивки всілякого роду, різьби, писанки можуть бути, а також фотографії або моделі, вироби з паперу для прикраси хати. Думаю, що це буде дуже цікаво. Як ви вважаєте?
Звичайно.
Я собі подумав, оце поки ми з вами обговорюємо цю тему, що інформація, яка буде в нашій газеті, буде мати такого роду текст. Вага нашої вистави для подальшого розвою народу полягає в тому, що ціла суспільність повинна випружити свої сили, весь свій досвід і змисл господарчий. І якнайкраще і найповажніше представити образ нашого теперішнього розвою.
Дуже добре, родина Бачинських, пані Осипо, пане отче Нижанківський. Покажімо, що в нас сила, що ми вже не ті, що колись. Ми народ тямучий, зорганізований, самосвідомий, прямуючи до поступу, до світла, до волі. Зворушімо найглибші глибини всенародного моря. Викричимо зі свого нутра завзяття і прагнення до довершення всього задуму. Тож, до діла!
До діла!
І знову на цій сцені неперевершені отець Остап Нижанківський, пані Ольга Бачинська, Осипа Бобикевич, меценас Євген Олесницький і неперевершений Іларіон Бачинський.